Здається, мене обматюкала бабуся. Ще й так глянула. Ну, я скрутила дулю. І очі налилися кров'ю. Вітаю всіх на каналі Venera. І запрошую у 21-й день антидепресантки. Треба було йти з лопатою. <laughs> Контент для вас. Антидепресантка розчищає стадіон з больною спиною. А хліба купити ти не забула? <laughs> Всім привіт! Я йду на стадіон, а це значить, що буду записувати новий випуск. Вітаю всіх на каналі Venera і запрошую у 21-й день антидепресантки. Так, вам не почулося. 21-й день. Діло йде. І я йду нарешті на стадіон. Я тут давненько не була, брехати не буду. Вже аж скучила. Так, не походжу я на стадіоні особливо, тому що сніжком все засипало. І ніхто, <laughs> окрім мене, сюди не ходить. Я навіть круг не зможу дати. Ну, а бродити по коліна в снігові не буду. Печалька. Ну, що ми будемо робити, як спеціалісти? Йти додому і записувати відео? Ну, взагалі не пройдеш. Ух. Капець. Я тут вже на радостях прискакала, так сказати, наполовину. У мене щось схватила спина. Хоча я недавно прокололася, але щось вона здала. Блін. Я так хотіла. Так хотіла пройтися, але що маємо, то маємо.
Треба було йти з лопатою. <laughs> Контент для вас. Антидепресантка розчищає стадіон з больною спиною. Ну нічого, що ти зробиш? Тоді що, перемістимося в будинок, і я дознімаю там своє відео. Поговоримо вдома. Не судьба. Знайшла доріжку. Так вона навпростець розігналася додому. А хліба купити ти не забула? <laughs> Майже не забула. Тож, на половині своєї швидкості лечу в магазин. Бачите, оце б ще трошечки, і можна було б кружець намотати. Коротше, лечу в магазин, беру хліб і записуємося заново. До речі, який же це чудовий стан, коли в тебе не болить голова. І коли ти виспаний. Ой, навкруги звуки генераторів. Так і живем. Здається, мене обматюкала бабуся. Ще й так глянула. Ну, я скрутила долю <laughs> на автоматі. Ой. Побачила, що я себе знімаю, і очі налилися кров'ю. Бабуська не поніма, що я влог знімаю. Злі. Злі люди. А що ти зробиш? Я роблю свою справу. Кому не подобається. Що? Правильно, їхні проблеми. Отже, продовжуємо вже вдома. Світла немає, але є лампа, що є дуже чудово. <laughs> Є лампа. Світло є чи нема, світло є чи нема.
Світло таки є. Пора вже змінювати лампу. Вона в мене давно. Ще спасає, але, як бачите, буває всяке. Тож, про що я сьогодні хотіла поговорити? А хотіла я поговорити про те, чому ми боїмо... Чому... Боже, раз, раз, раз. Хотіла поговорити про те, чому ми боїмося говорити про антидепресанти. Не знаю, як ви, а я помітила одну річ, що про антидепресанти або зовсім не говорять, або говорять так, з обережністю і досить тихо. А частіше взагалі нічого не говорять. Таке відчуття, що якщо ми говоримо слово антидепресанти, то це щось страшне, щось жахливе, від чого має бути страшно і лячно. Тому обговоримо це. Думаю, що одним із, чому про це так мало говориться, це є страх ярлику, який на нас потім можуть почепити після того, як дізнаються, що там ми приймаємо антидепресанти. Це страх того, що, мабуть, нас можуть називати слабкими, десь неадекватними хтось може назвати, хтось може назвати зламаними, а хтось навіть думає, що люди, приймаючи антидепресанти, є психічно хворими. На жаль, таке є. І, на жаль, так думають і так говорять. А чому велика кількість людей так думає і говорить? Я вже про це колись заїкалася. Тому що, на жаль, наше суспільство до сих пір не розуміє і не розбирається в тому, що психічний стан і особистість – це різне. Наше суспільство плутається в цьому. І тому виходять такі висновки. На жаль. З цих всіх думок виходить так, що нібито антидепресанти – це не допомога, а клеймо.
І з цим клеймом ти маєш ходити все життя, бо ти колись лікувався антидепресантами. Безумство. На даний час у зв'язку із тим, що ми переживаємо, що ми живемо у війні, відсоток людей, які стають ближчими до психології, психотерапії, стає більшим. Я сама наближаюся до цього, але я ніколи не говорила, що антидепресанти – це з людиною щось ненормально, це людина, якщо приймає антидепресанти, вона змінюється, що це овощ, що це погано. Ні, я це розуміла. Я просто в це не поглиблювалася, але ставилася з розумінням. Ніколи не думала, що мені прийдеться з цим стикнутися, але, як бачите, стикнулася. Тому я ніколи не вважала, що це, погано. Погано в якому ракурсі? Так, звичайно, це погано, що ми приймаємо антидепресанти, і краще би цього не було. Але якщо людина не може без цього обійтись, і людині гірше, гірше і гірше, тому чому не звернутися за допомогою і не зробити свій стан кращим? Я про це також вже говорила. Чому ще ми боїмося говорити про антидепресанти? Да беремо саме банальне – це страх осуду. Більшість людей, я впевнена, бояться осуду. І саме найважче це коли ми боїмося осуду не від чужих людей, а від своїх близьких, від друзів, від батьків, від коханих, коли люди не підтримують, а осуджують. Проблема, коли ми думаємо, а що скажуть батьки, а що скажуть рідні, а що скажуть мої друзі, а що скаже мій партнер, а що вони можуть сказати? Якщо це дійсно ваші рідні люди, то це має бути підтримка. Звісно, не в усіх так. Звісно, комунікація з рідними не в усіх гарна. Але у минулих відео я також постійно закликаю, що ми маємо розуміти один одного, підтримувати, наскільки, настільки ми зможемо це зробити. І ні в якому разі не засуджувати. Часто боїмося отримати від людей не підтримку, а фрази типу «ти сама себе накрутила», так, як я вже колись говорила, Ти просто втомилася, відпочинь, все пройде. Ти ж раніше якось справлялася, справишся і зараз. Ну, до речі, я не чула таких фраз від близьких та друзів, але від знайомих так, у мене таке було. Ти просто там вигоріла, нічого страшного. І як би я не намагалася говорити, що все, це не вигоріла, це не втомилася, це зовсім інше. Я відчуваю, що це зовсім інше. Ну, але, на жаль, мене не почули. І я за це не виню. Мені здається, що людина не перебувала в такому стані, то навряд чи вона тебе зрозуміє до кінця. Але намагатися зрозуміти і не розуміти взагалі – це різні речі. Тому якось так. Також, чому бояться слова антидепресанти? Та тому, що ця тема давно обросла, так сказати, багатьма міфами, про які також я згадувала, і самим нерозумінням цього слова. Нерозумінням і незнанням. Тому логічно, що страх росте там, де немає інформації. Але ж ми можемо дістати цю інформацію, дізнатися, познайомитися, подивитися, хоч і небагато відео, але є людей, які проходять цей етап. Кожний по-своєму, по-різному. Подивитися багато влогів, сторінок лікарів, які про це розповідають. Можливо, розповідають не все, не прям все, як відбувається, але ж чому не все розповідають? Тому що все, що відбувається, може розповісти тільки людина, яка проходить лікування. Якщо вона цього захоче. От я вам розповідаю все, як є, але це мій випадок. Зі свого прикладу я можу ще раз твердо сказати: антидепресанти не змінюють особистість. Антидепресанти не викликають залежність, якщо ви правильно із лікарем завершуєте терапію. Пройшовши терапію лікування антидепресантами, ти можеш далі жити без них. Звичайно, бувають випадки, коли Людина знову має проходити цей курс, але те, що без них потім вже ти ніколи не зможеш жити, це брехня. І, мабуть, найважчим страхом це є страх визнати, що тобі важко. Бо для когось сказати, що я п'ю антидепресанти, це те саме, що сказати «я сам не справляюсь». І для когось це важко. Для мене було ні. Не важко, тому що я розуміла і розумію зараз, що якби я не сказала це, не проговорила, в першу чергу сама з собою, то було би ще гірше. Я до останнього старалася, <laughs> намагалася справитися сама. Якось думала, минеться, якось думала такий час, якось думала, ну як же це так? Я думала, я ж завжди така сильна, юху. Справлюсь із цим. Але ні, не справилась. І таке буває. Проблема ж в чому? Особливо раніше, так, нас виховували і говорили, що треба бути сильним, так? Треба не давати слабину. Хоча, може, хтось скаже, що це говорили в більшості хлопцям, але мені так само говорили із самого дитинства. Я вважаю це правильним, те, що мені говорили, що ти в майбутньому маєш в першу чергу думати сама за себе, мати, могти спертися на себе саму в першу чергу, потім вже допомога від інших. Зрозуміло, що рідні завжди по можливості допоможуть і підтримають, але ти в першу чергу маєш надіятися тільки на саму себе. Тому головне тут розуміти, головне зрозуміти себе, відчути себе. Не силувати і не йти до останнього, да я же зможу, я же сильна. Та нащо мені там те, нащо мені там все. Але якщо вам це лікування не потрібне, то воно і не потрібне.
І в першу чергу це вирішуєте не ви, а лікар, до якого ви звернулися. Тут сам факт того, що ви зрозуміли, що вам погано, і ви пішли і звернулися до лікаря. І лікар вже вам скаже, треба воно, не треба, чи це антидепресанти, чи це не антидепресанти, чи це сильні антидепресанти, чи це щось легке, чи, можливо, це надалі буде змінюватися в більшій дозі, там, чи ще в чомусь, чи вам взагалі цього не треба. Просто ви самі маєте для початку зрозуміти своє самопочуття. І правда ж в тому, що навіть попросити допомогу – це теж велика сила. Для деяких людей це дуже важко – просити про допомогу. І якщо людина змогла це, це вже великий щабель, це вже дійсно велика сила. Ніяк не слабкість. Це про бажання жити не через біль, а про бажання жити в спокої з собою. Це як тривожність, яка в мене, так само це і депресія, так само це і панічні атаки, так само це і тривожний розлад. Це все, що заважає нам нормально жити. Тому я вважаю, про це треба говорити, про це важливо говорити. Це наше ментальне здоров'я. Це не менш важливо. Антидепресанти часто уявляють як щось страшне. Але чомусь ми при цьому спокійно говоримо про ліки від тиску. Так? Ох, я з тиском найкраща подружка. <laughs> Думаю, ви вже з відео бачили, знаєте. Чому ми спокійно говоримо про пігулки знеболюючі, спокійно говоримо про той же самий інсулін, а от про ліки для психіки чомусь мовчимо. Але мовчати не треба. Треба говорити. І коли ми говоримо, повірте, страх стає меншим. І в тих, хто приймає антидепресанти, і той, хто задумується приймати чи ні, але боїться, і ті, хто не приймають і не приймали, але думають, що це жах жахливий, Почувши, подивившись, все стає набагато простішим, зрозумілішим і легшим для сприйняття. Чому я записую такі відео? Бо, можливо, хтось дивиться це відео, допустимо, так, моє. Дивиться його і думає: Боже, зі мною щось не так. А потім, продивившись, зрозуміє, що все так, що, можливо, йому потрібна допомога. І найголовніше, що він не один, що не треба цього боятися, що не треба цього соромитися, що треба займатися своїм ментальним здоров'ям, а особливо в наш важкий час. Що хочу підмітити. Якщо ви боїтеся говорити про це, це нормально. Ви можете про це не говорити. Але ви маєте повне право на допомогу. Тому, якщо ви зараз дивитесь це відео і думаєте про антидепресанти, ви не зламані, ви не слабкі, ви не самі, ви живі. І, можливо, нам потрібно частіше про це говорити. Спокійно, чесно і без ніякого сорому. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що ви зі мною. Будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, якщо хочете. А я, звичайно, буду рада і чекатиму ваших історій з вашого досвіду у коментарях, якщо у вас, звичайно, є на то бажання. Світла вам в будинки, тепла і тиші. До нового випуску! З вами була антидепресантка. До зустрічі! Ще хотіла запитати у вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи часто вам зустрічаються на вашому шляху злі бабуськи? <laughs> Мені не часто, але зустрічаються, мені так цікаво. Чому такі злі? Ну, я розумію, там є багато факторів, але мені здається, що я буду доброю та веселою бабуською. <laughs> Хоча, хто його зна.
В наші часи і не знаєш, чи доживеш ти до тієї пенсії, чи ні.